М шість тільки не в рентген. Дякую. В центрі танки до центру не під'їжджають, не розумію чому. Ну, під'їжджайте до центру, ну, стріляйтесь в центрі. Що ви боїтесь? Хорош, його підрозвалюють трошки за горою. Вже, вже танки в базі. Зараз крокодил, можливо, щось зарентгенить. Ой, тут ка ве чотири Креславського. Що з ним робити? Челенджер поїхав, да? Ладно, я ризикну зараз наверх піднімусь. О, засвітив потеху. Зараз я з челенджером допоможу, по ідеї. Так, ну я не свічусь, це добре. Ти диви, який наглий. Добре, на ка де підемо. Все, він підтискає, да? Окей. Тепер якось треба за горою їх кормити буде, але вони будуть під горою тиснути. Вони розумні. Да, бачите, Д М шість. За вислугу років, що брати будеш? Я не знаю. Що дадуть, те візьму. Ну і питання тебе, Саня. один чотири, ми зливаємо бій. Все не дуже добре. Стоп Т сорок чотири в полі. Капець йому зарядили. От оце треба бити. Куди воно летить? Вони за горою зараз почнуть грати ніби. Куди ти, борщ, їдеш? Тобі треба стояти було зверху. Куди ти катуєш?
На КД підемо. Ну, по ХП не плачевно, можна відігрувати ще. Дивись, бач, що на борщу зробив. Да встань ти тут, я тобі світити буду. Куди ти лізеш? Ну хіба я не правий? Ну встань та стій там опять в кущах. Давай свою альфу. Ні, треба поїхати залити бій. Ну це якийсь, не знаю, підставний хлоп. Щоб я мітку не взяв. Ну підпались. Ну підпал. Ай, не виживу. Дай вижити. Дай вижити. Дай вижити. А, я вже взяв, все норм. Треба бій дограти тоді. От зараз уявіть, що зараз би борщ робив звідси. Набереш, сонячний, я не по собі хотів підпал. ВК контрить мене. Давай ще дві достріляємо. Ні, не достріляємо КД. Снарядів не хватить. З міткою дякую, Саня, за два вітання. З міткою. Диви на арті який. Дякую, Дянко. Який туз солодкий, дивіться. А я ласточкою не пробив, да? Фух, все. Давай на розгоні скруч, капець ти і на добре. Давай наступний танк на мітку Т шістдесят два А. Та ні, який Т шістдесят два А. Ладно, все добре. Капець, п'ять годин стріму на концепті закрив, на цьому підзакрив. Добре, підемо. На мітку взяв вже можна було. Ну, таке. Таке. Зараз гляну, як виглядають тільки. Бо вони якісь такі маленькі спереду.
Мітки єсть, можна і поєсть. Да, да. Привіт, Ліна, дякую. Дякую, Фоксік. Добре, є три мітки нарешті. Ще й калібр взяв.